Всім доброго дня, слава Україні! Знову з вами ми, Шелудько, наш сільський блог. Але ми живемо не в селі, ми живемо в місті Березань. Але блог наш сільський, так як ми займаємося сільською роботою. Є у нас в господарстві отакі два лева, які все лежать цілу ніч, дурника клеїли, да, Патрон? Рили ями, ганяли кротів. Патрон, ти живий? Мороз. Патрон! Що ти, після дежурства спать хочеться, да? Так що, друзі, є кубота, яка готова знову їхати на роботу, а на роботу їй треба сьогодні їхати, тому що в нас повний вже какашковоз і треба буде сьогодні витягнути його. І запитували, навіщо ми пофрезували на зиму. Ми не на зиму пофрезували, ми пофрезували це у нас на осінь. Чому на осінь? Тому що не знаю, коли там точно треба сіяти моркву, садити цибулю і часник. Ну, от так перефрезували, зараз воно трошки всядеться, тому що після фрези воно дуже-дуже пушке. Ну от якраз успіли до дощів. І сьогодні ночі йшов дощ, все нормальок. По кукурузі там питали, не їздив я ще до себе на город, можливо, завтра поїду, подивимося, що там у нас робиться. Також ще раз звертаюся, може хто дивиться з Івано-Франківська, потрібні координати з Івано-Франківська, щоб людину, щоб знайти нам концертмейстера для Надюхи Сергійової, тобто баяніста. Тобто от для чого нам треба людина з Івано-Франківська, для того, щоб на крайняк могла там пройти <clears throat> десь в якийсь будинок культури і спитати, чи немає, щоб наняти людину, яка заграє на конкурсі. Так, зайшли трошечки в сарай, правда, це не ранок. Є от такий у нас результат нашого поросу, хто пам'ятає, виводочок був, трошки я поїхав якраз перед поїздкою на схід. І саме обідно те, що дрищики осталися, а більших придавило. Ну і там так одним махом був трошки провтик, і от сталася така біда. Ну, що Бог дав, то все в торбу. Тобто поросюхи лежать, все чинчинарем, да, на осінь починається жор, похолодало на вулиці, стали краще їсти. Ну, тут в основному у нас одні свинки, але таких як гуляє той, кого б не хотілося нам парувати. Цих поросят, думаю, вже сьогодні-завтра пережену, вже готова клітка, воно на дальняку, там, не знаю, видно чи ні, вже побілена. І там був завісик, одірвався, завісиками також вже поремонтували. І буде у нас переїзд. Тобто господарство ніхто не відміняв. По господарству як займалися, так і займалися. Зараз почнуться холода. Розпочнемо прокочегарювати у нашому свинарнику. Використовуємо балер'ян, але і не виключаємо витяжки, тому що свіжий Приток повітря повинен бути. О, ці теж все скуйовдилися. О, хтось їсть. Свободний повинен бути, свобода повинна бути до їжі, щоб не було моментів, коли насипаєш їсти, то всі тут прибиваються. Тобто їжа є, водичка є. От, і от в сараї, коли чималенько порося, то в принципі зараз воно і так тепло, але якщо виключити вентилятори, то буде задуха. О, то в принципі треба, щоб витяжки працювали. У мене немає там термодатчиків, але їх у мене раз, два, три, там чотири і три маленьких. Я ними контролюю, ну, скільки мені включити там той чи інший вентилятор для того, щоб дойти до того, що мені потрібно. Ну так, органолептичним методом це все діло якось оцінюємо. Так що ніхто нашу роботу не відміняв. І так як там говорять, ой, Леся Петрівна поїхала, вон там по-кацапськи писали, провідувати сина в Німеччину. Ні, вона не поїхала сина провідувати в Німеччину. Син служив у Збройних силах України в українських, а не в німецьких. Так що, ну, якось так. Ну, не хочу відповідати на дурні запитання. О, сонечко у нас вийшло. Надюха Сергійова контролює ситуацію по господарству. Замінила Лесю Петрівну, дає батьку трохи дрозда. Ну, якось отак. От. Ну, а ми, що ми? Ми зараз, можливо, зараз пережену поросят, побачу, можливо, під вечір. І зроблю суху дезінфекцію, так як зранку не зробили. Такий стан дурний. От після вчорашньої ярмарки також подивишся на людей. Ти не можеш людей заставити, щоб вони думали так, як ти. Але якщо мовчати, то реально, ну, теж не можна мовчати. Тому що все-таки до когось не можна достукатися. Люди просто, ну і вони втомилися, вони тікають за ширму, так як страус голову в пісок, жопа зверху, прийшли, дрюкнули і на цьому все. Так що вони думають, що якщо тут не стріляють і не гупають, то війни немає, до нас вже більше це все діло не повернеться. Ой-ой-ой-ой-ой, але, на жаль, все може бути. І як там кажуть, не мели дурниці. Ну, не молоть дурниці я не можу. Ой, люди, я вчора читав пост і хотів би все-таки його прочитати. Я не знаю цього автора. Написано це на сторінці Валентин Світ у Фейсбуці, і поділилася одна із моїх так однодумець і дуже хороших людей, яку я ще ніколи не бачив, так як багатьох людей, так сказати, наживу, тільки онлайн спілкування. І звати її Кацинська Ольга, це волонтери із Нікопольщини. Дуже сильні, дуже справжні і таких волонтерів мало, тому що більшість волонтерів також є такі, там звертаєшся, ну, є можливість допомогти, а вони міряються там хто більше, хто менше. Ну, такі також є, але є люди так само серед деяких блогерів. Хочеться звернутися там, щоб підтримали в тому чи іншому починанні, так як ти цим ділом займаєшся регулярно. От повернувся до тої тематики, яка в мене болить на ну, кожен день, я з цим лягаю, я з цим встаю. І якраз думаю, поп'ю каву з вами, да? От неділя сьогодні можна відпочити, можна на деякі речі і забити. Дрова накриті, все у нас чинчинарем, по свинарству всі нагодовані, бройлера немає, вирізали, перепелятка там ростуть, всі погодовані, тобто по господарству все добре, дівчата мотаються, Віруха десь пішла на заняття по-англійськи допоміжні, Віруха десь там ще Надюха борщ починає учити готувати, так що рухаємося далі, хата на тата, тобто ми самі. І хотів би все-таки прочитати цей пост, яким поділилася Ольга Кацинська. От, бо тому що в голові такий келібардос, хочеться сказати багато-багато. І тут написано: важкий пост, я довго думав, писати про це чи ні, але я не терплю брехні, не терплю сцикунів, не терплю зраду, не терплю маніпуляцію, ненавижу все, що пов'язано з територією між нами і Китаєм. Щодо китайців, то як їх теж люто не поважаю, тому цю ситуацію треба розкласти, щоб не було непорозумінь. А проблема ось де прихована. Часто зустрічаю дичайше здивування західних людей, західних держав, які нам допомагають різати свинину. Чому, мовляв, у нас самі військові за свій кошт, а також їх родичі, друзі, підписники та і усіх селом закупляють для воїнів на передову то джіпа, то бусика, то похер яку бляху, аби їздила, то мотора для неї, то колеса, то соляру, то дрона, то тепловізори, то скоби, то одежу, то пічки в бліндаж, то будь-що, щоб хлопцям було тепліше і зручніше, безпечніше битися з свинотою, тобто з рашистами. Вони в шоці від цих наших народних закупівель і кажуть, а на вам тоді державні установи. Нашого кажуть, ми вам танки з гарматами даємо. Відповідь тут до болю, банальна та зарита ще в сраному смердючому СССРі, з якого ще ніяк не можемо вилізти. Ані цивільне суспільство, ані ба більш армія. По штатному розпису та нормативам МО в жодній підрозділ ВСУ не входять ані джипи, ані бляха, щоб хлопці могли по бирікам метнутися куди треба, ані скоби для будівництва бліндажів кожного третього дня, тижня на новому рубежі, ані дрона з тепловізором, ані пересувного і бані з пралками, ані генератора, ані старлінка, ані вообще ніхера. З того, що зараз потребує наше військо для ведення маневрової війни. І якщо якийсь комбріг чи байдужий який військовий чинуша купить щось чого нема в штатному розкладі за гроші держави, то його посадять у тюрму. Наприклад, в танковій роті з техніки є 10 танків, 10 штук автоматів, АКС і 33 пістолета Макаров ПМ. Крапка. Розумієте, немає ніяких дронів, джипів, пікапів, блях, мух і тому подібному. Усі ці, блядь, ой, питання з сучасним забезпеченням війська криються взагалі в Верховної Ради, а вже потім в Міністерстві оборони. Але війна наша, це життя наших дітей, і чекати на зміни в голові у Коливана ми не маємо можливості, тому і самі збилися в одну зграю і гриземо орду диких свиней, щоб вижити, а не для пафосних заяв пустоголової ляльки. Тому роз'яснюйте, це важке та слизьке питання. Західним людям, та тут навіть не західним людям, тут у нас багато людей, вони не розуміють, чому надходить допомога, чому ми всім світом збираємо на допомогу нашим хлопцям. Не буду далі читати, тому що більшість із цих усіх моментів залежить від кожного із нас, тому що до нас звертається не хтось там із верхівки, а звертаються безпосередньо такі само хлопці і дівчата, які боронять нашу неньку Україну, які потребують того ж самого тепловізора, того ж самого дрона, того ж самого автомобіля, ті ж самого колеса і багато-багато інших речей, а також обмундирування. Чому? Тому що воно знищується. І от зараз починається осінь, ми тільки за останні там буквально 10 днів ми вже, ну так вийшло, що придбали 5 комплектів грязьової резини. Ну, ми їх придбали, ми збираємо на авто, але ми купуємо. Ми купуємо, купуємо, да, я не знаю, де ті кошти беруться, тому що їх, в принципі, як такових зараз дуже-дуже мало скидають. І от подивився там відео Андрія Баскевича, круто, так швидко вони назбирали 242 тисячі гривень, кажуть, на дрон, ночний. Це дуже круто, нам так, ну, не жить, <laughs> не виходить. Да, спочатку були теж збори набагато активніші, але коли ти цим ділом займаєшся регулярно, ну, тобі не будуть скидати вже настільки багато. Ні, ну дав би Бог, щоб кожен день скидали по 242 тисячі гривень за по 2 години. І було б тоді все чотенько. Так що, друзі, хотів би ще раз звернутися, не забувати про ближніх своїх, не забувати про те, що війна не десь там, а вона у нас. І не забувайте те, що було. Да, я розумію, що в деяких областях її не було, і спориться з цими людьми. Я дивився відео, як над військовослужбовцем з Вінниці, яка лежить там бедлота, там зажрана, виясняла якісь відносини. Ну, дуже було важко на це все дивитися. Але, на жаль, суспільство вже розділилося на частини. Але я думаю, що людяність, вона повинна проснутися в кожному. І ми не повинні рахувати гроші там якісь там хтось заробляє, що вони за своє повинні купляти, що там за кордону їм десь щось там повинно надходити. Ми не знаємо, ми тільки чуємо чутки і слухаємо тих, хто там розказують в інтернеті. Так що, друзі, мій поклик підтримати таких, як ми, хлопців і дівчат, які стоять в чи несуть службу в лавах Збройних сил України. Зараз розпочинається холода, зараз дуже потрібно і ну, газові балончики, керамічні газові плитки ці маленькі, окопні свічки, спальні мішки. Тобто ці всі речі, воно от по такій погоді, якщо людина виходить на ноль, з нього, ну то просто жесть. Ну, там просто жесть, аж не просто вийти там і полежать у лісі десь там, бляха-муха, пару днів перекентуватися. А це воювати. І коли сиплять з усіх сторін. Так що, друзі, ну якось так. Ну а ми будемо працювати далі, ми будемо працювати в цьому напрямку. По Мазді, третя штурмова, дасть Бог, Максим заїде, ну вірніше приїде у відпустку, дасть Бог його відпустять, ми передамо. Поїду до Ольги Дубініної, заодно зустрінуся. Галопера відженемо в п'ятницю вже в Запоріжжя і чекаємо, дасть Бог, приїде вже автомобіль для 58-ї бригади, будемо готувати його і потім вже безпосередньо передамо Володьки Бондарю в його підрозділ. І потім вже є в нас ще одна поставлена задача на тому Ізюмському напрямку. Треба виконати одну поставлену задачу на трасі Ізюм-Краматорськ, як вона там правильно називається, точно не знаю. Треба виконати одну дуже важливу місію. Так що, друзі, ну от такі справи. Так що не означає, що ви повинні мені там щось допомагати. Ви згуртовуйтеся між собою і підтримуйте тих, хто дає нам можливість жити. Ну, це мої слова, це моя думка. І зайшов сьогодні там будівельний магазин, да? От я скільки заходжу, от люди будуються. Люди будуються, значить, з одної сторони, це дуже добре, а мене це роздражає. От просто роздражає. Я розумію, там криша там потекла, десь там щось підремонтувати, там, да, для того, щоб підтримати це все діло. Але коли люди з нуля починають там будувати, або, ну, не знаю, от людину зустрів там одну теж там постійно б'ється, мечти, каже, коли раз, ну, там були моменти, куплена була плитка, там клей, і вже 2 роки лежить, каже, ну, просто руки не лежать, просто викинув той клей, бо ж він просрочиться, просто не стоїть, тому що ти думаєш про тих, хто там. І цінності життя стають зовсім різними. Використаємо те, що у нас є по максимуму, а те, що можемо, направити туди задля перемоги. Ну, на жаль, не всі про це думають. Вони думають, а як же я ж бідний і нещасний, а мені от так важко, а я от не можу, а в мене ж, я ж не з'їм, там, не вип'ю бутилку пива із креветками, там ще щось там. Ну, якось так. Так що, друзі, не будьте байдужими. Хотів би всім подякувати, як завжди, за підтримку і довіру. От. Все як завжди, дрова наші он накриті, накрили. Хтось там казав, треба зробити тобі дровник. Ну, може й треба, але ну не сьогодні, точно він мені нафіг не нужен. Вже 15 років накриваю, нарубав, накрив, і проблем у мене немає. О, так що якось так. Так що на цьому буду завершувати свій відосик про все і не про що. Неділя вихідний, відпочиваємо. Знову бус поїхав на СТО, тобто є моменти.
Юрка десь погнав там, ну не на СТО, на шиномонтаж, так колесом правив моменти. О, так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного, об'єднуйтеся в команди разом до перемоги. Тільки згуртувавшись, ми можемо перемогти ворога. Так що всім до скорої зустрічі. Всім пока-пока.